Я все життя на залізниці попрацював. Я оглядач-ремонтник був, відправляв поїзда. Син пішов, зять пішов воювати. Ну і я вирішив піти. Я срочну службу служив танкістом, навідником був. А всіх натренували, всі проходили отут. Хто перший прийшов, вони були навчені, знали і передавали свої знання другим. У нас зараз так підбираються екіпажі самі. Тут одного від другого не можна так відділити, що цей займається, механік водій займається своїм, навідник своїм, командир танка своїм. Тут трошки інакша система. Тут повинен бути колектив. Всі люди різні. Треба якось людей, щоб вони були, щоб там не сварилися. Тут пофіг. Тут ти можеш і посваритися, і те, ну там такого не може бути. Коли піхоті туго, виїжджають танки, щоб трошки розібрати, противник ховається в посадках сидить, його звідти піхотою вибити тяжко. Коли виїжджає танк і працює, це трошки страшнувата штука. Коли стріляєш осколочним по посадці, 200 метрів розльот, тут летить все, ти вже голови не висунеш. Той десь перебігає, вже більше бігати не буде. Їдеш, по тобі все стріляє, все летить в тебе, тебе треба тут і зупинити, куди ти доїхав.
Мы уже отстрелялись, уезжали, получается. ТСК спереди шла. Мы сзади за нею. Пришел прилет. Посекло броню там по бочине.
Реби ставляться, тому що там без реба не виїжджає, бо СПВ-шок дуже багато. Поставили задачу, виїхали, відстрілялися, сказали там розібрати будинок. Ти розбираєш, виїжджаємо далеко. Поки відстріляєшся і назад. Якщо ми бачимо ціль, якщо ми працюємо не вручному, у нас запускається система. Запустили систему, все, ціль побачили. В мене, я дивлюся, ось в мене є приціл, ось є, ми на нього кажемо, чебурашка. Воно ось так ходить. Ти повертаєш це вправо, вліво, руч, йде і пушка вверх, вниз. Ти ось за нього тримаєшся, ногами тут є упор, вперся, сидиш, як дядько, отак, раз, і все. І ти крутиш вправо, вліво. Нажав, в тебе зарядилася пушка. Вона сама виставилася, хоп, ти собі ставиш постріл.
Включаємо БТР до гори. Називається. Тоді МЗН і стартер.
Ти заліз, закрився, в тебе вже все пространство закрите. Коли біля тебе ще лягають міни, летить ще FPV падає, ну трошки воно не дуже так. От саме головне, щоб не загубитися і не злякатися. До посадки в танк є якесь хвилювання, є це. Ну коли ти вже туди сів, прикрився, воно повинно дітися. Ти просто виконуєш свою роботу, так як ти прийшов до станка, став і починаєш там точити щось. Ти сідаєш, включився, все, командир тобі сказав, куди ми стріляємо, як що, все, ти виїхав, шуруєш. Саме головне, не загубити машину. Екіпаж живий, здоровий, все, виїхали нормально, буде другий виїзд. Ніхто ж не каже, що всі танкісти, хто прийшов, до цих пір всі живі, і танки всі цілі. Ну немає такого. Тут відвага, саме головне, щоб ти сів і не боявся їхати. Оце вже заключається в цьому. Що ти не боїшся.